Рідна земле, колиско українства, ти вертаєш в отчий край з доріг. Ми шануємо тебе з дитинства, бо для нас ти життєвий оберіг.
Рідна земле, ти сьогодні зброя, і як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді, наша мова, ми тобою, вся когорта вірних доньок і синів.
День Соборності України на часі, що УНР та ЗУНР супротив зародив. Плекаймо Україну в діамантовій окрасі, величну й сильну, справжнє диво з див.
Завжди у тренді рідна мова, слова, мов стріли на передовій. Завжди у ЗСУ пісні на поготові, щоб захищати край співучий свій.
Наш соборний 2023 блокпост – це перевірка на порядність і силу, щоб нам орду перемогти вдалось заради волі, єдності та миру.
Вау! Воєнна абетка українця, справжнього патріота своєї землі. У ній розмаїття слів, повінця, її знають дорослі, знають і малі.
Тож перевірмо, як допомагають до перемоги наближатися слова. Нас не зламають, не здолають. Жива Вкраїна й мова вічна і жива.
Армія найкраща у світі, наймогутніша, потужна і сильна, інтелектуальна, молода, смілива, виборює мир нам.
Байрактар – це на озброєнні така важлива річ. Нас з вами птах цей захищає. Боже, бережи всіх українців, і нас ніхто ніколи не здолає.
Віками ми виборюємо свободу, прагнемо вільними бути. Ми на своїй землі живемо, ми вільні, непоборні люди.
Таких, як у нас, мужніх героїв немає у жодного народу, бо вони боролися і борються заради України, а не для нагороди.
На рідному ганку чекає матуся із бою сина солдата, де мальви цвітуть чорнобривці коло рідної хати.
Наша доля – жити в розвиненій Україні, де жовті пшеничні поля, а простори небес сині-сині.
Ми – діти сонця, ми п'ємо енергію добра і світла, ми українці миру, волі і свободи гідні діти.
Єднає нас усіх бажання здобути перемогу славну, плекати рідну мову вічну, праведну, державну.
Жити попри все, жити, хоч нас і знищити хочуть. Таку жагу життя нам дають заповіти Тараса пророчі.
Пізнали радість звільнення від окупацій сотні міст і сіл. Не скорив нас ворог, не зламав, українство не скосив.
У той ірій журавлями відлетіли душі загиблих героїв. Вічна пам'ять і слава полеглим за волю, за нас із тобою.
Ми цю страшну історію війни передамо нащадкам і все рашистське, нице, підле з життя вирвемо з корінням.
Нам не потрібно їхнє, українцям чужого не треба, нам би своє зберегти – мову, землю і мирне небо.
Йой, як хочеться вже перемогу здобути усім до літа, щоб жити у злагоді, спокої, мирі ще многії-многії літа.
Це нашій захисниці, ніжний цвіт, що в ЗСУ в саду буяє, що пахне, що милує око, що в серцях горить та не згасає.
Лише у нас, у вільній Україні, так люблять мову нашу рідну і лиш ненавидять війну цю грізну.
Своїх матусь чекають діти України із війни. Ми так бажаємо, щоб дочекалися усі, усі вони.
Надія! Ми живемо надією на Господа, Збройні сили. Помилуй, Боже, щоб усі захисники вціліли.
У воїна опора – це батьки, сім'я, друзі, кохана, дружина і діти. Опора – захист для всієї Європи, світу нині. Щит живий – це наша Україна.
Ми неодмінно переможемо, інакше і не може бути. Ми люди слова, гордий народ, непереможні люди.
Разом нас багато, нашу велику родину вам не подолати. Ти і я, ми українська, дружня, непереможна сім'я.
Сталеві нерви і свідомий вибір, зброя в дужих руках. Це доля Бога, титана, захисника, це до перемоги шлях.
Лист татові на фронт, пише малий синочок, сльози рікою. Перемагай швидше. Я так скучив, таточку, за тобою.
Щоб не ховалися від градів дітлахи, тебе я, Україно, нікому не віддам. Нас, земле, захисти, стань чистим небом для сну, малечі укриттям.
Усі українці невидимим фронтом, в тилу, в інтернеті, стали в єдиний стрій. Сітки плетуть, паляниці печуть, на дрони збирають, свій край захищають.
Хвала рукам, що у цей час воєнний вирощують хліби для того, щоб були сили для подвигів, для звитяги, для боротьби.
Ми стали цінувати звичні речі: вечірню пісню мами, добре слово, ранкову теплу каву і спокійний вечір на природі. Це казково.
Не згубити порядності й честі, бути справжнім патріотом в житті. Це головне, що залежить від мене, це дорожче за коштовності всі.
Школа. А ми сумуємо за школою, за друзями, вчителями, коли нас сирени розділяють. Скільки шкіл розбитих! Вони хотіли вбити наше дитинство, нас не зламають.
Яке це щастя, коли всі рідні поряд, живі й здорові. Яке це щастя жити в мирі, в спокої і в любові.
Я бажаю всім лише м'якого хліба щодня, м'якої постелі, снів лагідних і м'яких, і бути м'яким душею, серцем м'яким до всіх рідних, знайомих, друзів своїх.
Юність – це найкраща пора для нових звершень, перемог, натхнення, для нових думок. Ми – юнь крилата України, її майбутнє. Нехай триває наш життя урок.
Ми переможемо і почнемо яскравий період свого життя. Відбудуємо Україну. Під яскравим сонцем ми обов'язково будемо щасливими у великій, дружній родині.
Ми неповторні всі, ми дуже різні, але єдині словом – український рід. Живи, країно, край соборності і пісні, живи й дивуй собою увесь світ.
Тож вау, рідна земле, пісне, мову, за тебе кращої для нас немає. Ти тренд народу, нації основа, ти житимеш, ми впевнені, ми знаємо.